Всім привіт, друзі! Неділя, 15 ранку, виїхав працювати. Як бачите, я все ще на Ягуарчики. Покупець пропав десь. Коротше, як і всі. <laughs> Нічого дивного, в принципі. 2 дні ми дивились машину, коротше, думав він думав. Сказали мені, що він дзвонив на Royal Service, дізнавався історію обслуговування, що там, як, по чому, в общем. Ну і все, і пропав. Зато ми обрали тачку Ярику вже. От, і в середу вже дали задаток, і в середу їдемо забирати. А найкращий сервіс пошуку оренди авто для роботи в таксі – це, звичайно ж, телеграм-канал «Агрегатор Парк». Там ви можете знайти собі будь-яке авто, будь-якого класу на будь-який бюджет. Нові авто додаються кожного дня. А також, якщо у вас є авто, яке ви хочете здати в оренду, так само в телеграм-каналі «Агрегатор Парк» ви можете запропонувати його в оренду іншому водію. Посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео. Поїхали! Не, ну 17 тисяч за Континенталь. Я в шокі.
Скільки в нього пробігу? 56 тисяч.
Так, Model Y, Dual Motor, Long Range, 31, 23 рік. Дороговато. А вот и Болтик, пожалуйста. 19 рік, 13 500, 92 тисячі км пробігу. Так. Крило, бач, трошки коцнуте.
Угу.
Уже 13, Ярик. <laughs> Так, що у нас? А, це багажник, я думаю, що за зазор такий, Ярик. Та я ще спец ще той, знаєш.
Головне, щоб криша без шпаклі була.
Криша? А що тобі криша? Що, на криші їздить собрався?
Бач, і тут клеїли щось, і ось тут клеїли.
Ну, вот тут этот кусок, да, что-то
Ну да, тут з бампером по-любому щось і з крилами робили.
отгрызенный. Опа. И вот тут надгрызенный что-то. Тен.
І отут облізло.
Дивись.
Ага. Піздець. І це. І бач, теж приклеєно, я не розумію, що.
На неї напала якась собака дика і покусала.
Блять.
Колхозний, да, якийсь этот. Короче, давай так, тобі вже не подобається? Будемо дивитися чи ні? І тут жовте, і от смотри, бампер. Я просто не пойму, що з нею робили.
Типа ударилась десь в одному місці, а така ну.
Вона типа як будто погризена со всіх сторон, понял? Кожна деталь якась надгризена вообще, смотри, ну що це?
Ну, може, це типу якби не з ринка.
Це не низ ринка.
Не низ. Чуть вище.
Низ 10-11.
10.
І криша, сюди дивись, як криша пом'ята. Дивись.
Бачиш?
Да, отут так.
Вообще вся волнами, да. В каждій дирці малярний скотч. В каждій. Що ж. Ну і ладно би її там.
Полірували?
Ладно б тут відреставрували, так тут, смотри, везде погрызено, везде, каждая деталь. Що це таке? Короче, зробили ми висновок. Вирішили навіть не чекати менеджера з продажу, тому що та по машині видно, що вона кончена, от чесно. Драка, драка, кубик і камрюха, не? Не драка? А, ну, колесо пробило, <laughs> я думал, Рамс там сейчас перестрелка.
Все, нам все допомагає. Все.
Ну, тут крашене тільки оце. Більше нічого не крашене. Можете прибором, не прибором перевіряти.
Ні, прибору у нас немає. То вже потім на СТО.
По цьому.
Саме головне, щоб.
Ну, без питань.
Оце і все, по суті, да, праве заднє крило і все.
Да. Ну, я викладав фотографію, яка вона взагалі була в Америці куплена.
Ну, взад ударено.
Це ж теж ти показував?
Да, поміняли.
Да.
Задній бампер.
Да.
Угу. Ну так взагалі, типу, побільше, да? Я навіть не бачу ніяких косяків.
Ну, а.
Так і по салончику вообще все ідеально, да?
Да. Да.
Як залежно, ну, у мене вона проїжджає десь 300, в дружини 380. Ну, 380 це я не знаю.
А ви повірите, що я на такому болті їздив півроку і проїжджав 500?
Не повірю.
А дружина, коли проїжджала 500, то в неї ще 50 км залишалось.
Я не знаю, як так може бути. Якщо ну, тепер лівіше, да?
І...
Не хотілося б прям.
Да? Не хотілося б вже купити.
Ні.
Що?
Подивись, що я задоволений.
Довольно? Ну все.
Неочікувано, трішки так незрозуміло, але все добре.
Хороша машина. Можна брати, короче. Поїхали на заправку, поїмо.
Поїхали.
О, так що продовжую їздити на ягуарчики. В принципі, щоб сказати, що я сильно розстроївся, такого взагалі немає. Я з великим задоволенням буду їздити далі. Чесно кажучи, от, наприклад, Тесла, да, у мене там був ключ на ключ, наприклад, і він її цінив 23 400. Об'єктивно, на сьогодні ціна 18-го року десь в районі 20-очки. В принципі, як і Ягуара мого, да, можна так сказати. Що то не ліквід, що то не ліквід. Хтось в коментарях писав і, в принципі, правильно написав.
І тому я вирішив, якщо я вже погодився на ту пропозицію, да, там, то якби, що мені вже далі виділуватися, я опустив ціну до двадцяточки, буду шукати свого покупця, і в принципі Model S я не розглядаю, я буду розглядати Model Y. От все-таки до Model Y у мене претензій немає взагалі. Я вважаю, що це офігенна тачка, вона в усьому на рівень краще, ніж S-ка. Тому, якщо хтось забере Ягуарчик за двадцяточку, то я з задоволенням знайду собі Model Y. В принципі, по 20 тисяч купа варіантів. І з батарейкою 75, і 82. Ягуарчик офігенна тачка. Якщо не вийде поки що її продати в цьому місяці, ну наступного місяця ще скину. Просто чим дешевше я продам Ягуар, тим більше буду торгуватись на Теслі. А може щось зміниться. Місяць, два. Це ж таке, ви знаєте, кожен день щось міняється, колись в кращу сторону, колись в гіршу. Як правило, в гіршу. Я за вами. Доброго.
Ви взяли Юлію Звановську 73, так?
Взяв, так.
А тут ресторан «Розмарин» біля нього, будь ласка.
Що-що? Короче, ресторан «Розмарин». Тужнячок, конечно, по работе сегодня вообще не то, что что-то фильтровать, а кнопка нічого не дає. Вообще навіть кнопка не дає. До речі, вчора було те ж саме. Здавалось би, святкові дні, а ефір просто розривається з замовленнями по стандарту. По стандарту просто розрив страшний. А, вон тоже контент-мейкеры снимают на штучку.
Добрий день.
Ну так.
Добрий.
Христос воскрес, так сказать.
Да. Є таке.
А можна заказати пісню «Тетя хоче дядю»?
Традиційно робочий день пішов шкереберть. А знаєте чому? Тому що Ярик працює на Теслі, а Тесла Model S, як ви пам'ятаєте із мого досвіду, це постійний автосервіс і постійний евакуатор. Ну, це, звісно, жарт. Ну, але на першій Теслі в мене так і було постійно. Рази 3 чи 4 я її на евакуаторі возив на автосервіс. Коротше, що то у Ярика зламалась машина. Зараз поїдемо, коротше. Вона їде, але висвітилась вся гірлянда помилок. Піднялась пневма, немає ні рекуперації, коротше, нічого. Ну, в общем, Якраз сьогодні ще й останній день, як Ярик працює на Теслі. Бо завтра він її мав вже віддавати. Хотів напослідок зробити касу тисяч 6 или 8. <laughs> Ну, не витримала. Ярик витримав, а Тесла не витримала. Так що зараз закинемо її на СТО, заберу його і будемо щось думати. Думати, що робити далі. Знову я відібрав роботу у стандарта, взяв такий заказик собі 260 за 10 на Житомирську, коротше, з ЖД вокзала, бо їхати мені забирати Ярика аж на Лавіну. Чорт. Случайно. Забирати Ярика аж на Лавіну і порожняком 17 кілометрів їхати якось, блін, трошки душить жаба. Тому 260 гривень, коротше, не помішає. І в мене вже є план. У мене вже є план, як ми будемо працювати далі на одній машині. <laughs> Ярику сподобається, я думаю. Вам теж. Отак от, друзі, коли приїжджаєш на Ягуарчику по стандарту, сразу 39 гривень чаюньки. Огонь. <laughs>
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добрый.
А десь хвилин через 10 будемо, добре? Напарник якраз мій під'їжджає.
Хорошо, отлично, прям, даже хорошо.
Є в нас, да? А, даже хорошо?
Да, даже отлично, да.
А, все, супер. Ярик ще не доїхав навіть до СТО. Я вже <laughs> взяв драйвера, короче. <laughs> Взяв драйвера і пишу йому: давай быстрее, <laughs> потому що нам вже їхати надо. Він ще тачку не оставив, короче, вже треба їхати. О, це прикольно. Так, ладно, я поки розвернусь, поїду. Добрий день, єсть! <laughs> А ви що, не працюєте? А, ясно. Давай, давай, давай в темпі, Ярик. Давай, давай, давай. <laughs> Привіт.
Привіт.
Привіт, зламка свого.
Привіт.
Коротше, друзі, ви зрозуміли, да, що ми міняємо сьогоднішній план. Тачку здали на СТО. Ми вже взяли драйвера, коротше, і їдемо фігарить драйверов. Як ми будемо ділити гроші, я не знаю. Як ми будемо ділити гроші?
А, та покорми мене просто, да і все.
Ну, ще запросто. Зараз ми ще з тобою накидаємо драйверов і зараз ще по штуки зверху заробимо.
Саме головне, щоб так і склалось.
Да.
А не один зробимо, да і <laughs> все.
Не, 100%.
100%.
Все, полетів Ярик на Q7. <laughs> Переживає, каже, блін, я такий ще ніколи не їздив.
Nah, mate.
Oh, knock, knock. Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure. You're not needed, show you the door. But what's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in your core. Buying, buying, yeah, what for? But do what I need to, always sure. Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure. You're not needed, show you the door. What's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in your core. Buying, buying, yeah, what for? But do what I need to, always sure. Boring, never been that. I get paid, bro, just to relax. Yeah, more money now, yeah, more tax. Sorted it now, don't worry about that. Boring, yeah, I've never been that. I get paid, bro, just to relax. Yeah, more money, but yeah, more tax. But sorted it now, don't worry about that. Flexing, yeah, but your soul is empty. Dripping in diamonds, Fenty. Dripping in vibes, got plenty. Got the technique, yeah, like Jet Li, ow. One little chop like pow. One
Алло.
Добрий вечір.
Алло, добре, да.
А ви вже готові? Готові вже їхати?
Ну, 5 хвилин. Ви ж написали, там у вас 5 хвилин написано. То 5 хвилин готовий.
Ага, просто що так час, щоб ми прям встигли, окей? Нам.
Ну, да, 5 хвилин, да.
Все, нам до вас якраз 5 хвилин. Я ще й крузак 200-й, Ярик, Ярик. 200-й крузер. Ти ж. 300-й! Ёпта!
Може, ти вийдеш? Ні?
Че, то есть?
Ну окей. Ти їх набереш?
Сейчас. Опа. Все, до свидания, спасибо. Ярик, газ в пол, блядь!
Що, все ж таки не 300-й, ні?
<laughs> Не 300-й. Я, короче, подхожу, Ярик, до того типа на Land Cruiser.
А.
Тип так висадився ззаді, то именно старичок. Тут, блядь, водитель його забирає, поняв? Я не бачив, що водитель.
Ага.
А я ж з камери до нього підходжу. Я говорю, я за вами приїхав, а він такий: "Ні". <laughs> Ти поняв, Ягуар стоїть тонірований, я с этой фигней.
А.
Я все, так что, смотри, техпаспорт, ключ у тебя.
Да, хорошо.
Да?
Да.
Все, давай, пока.
Давай. <laughs> Набереш, напишеш, як дійдеш.
Все, не гоняй.
Та не буду.
<laughs> Все, короче, погнав Ярик додому, бо ми, блін, вже без 3 минут 12. Короче, трошки ми затримались. Тому просто ми не встигнемо, щоб і я Ярика додому довіз і вернувся. То, короче, я вийшов тут на кольце. Ярику кажу, їдь додому, а я пішком дойду. <laughs> Ну все, друзі, отакий день у нас сьогодні робочий, прикольний і веселий. Каса там якась получилась, я думаю, тисячі 3. Щось ми там завтра ще поділимо. Ну і підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів, цей коментар ви бачите на екрані, і власник цього коментаря отримає пачечку найсмачнішої в світі спешелті арабіки з Ефіопії. Дякую за перегляд і <laughs> бувайте!